В Ужгороді ще один гуртожиток передали громаді. Таке рішення прийняли на засіданні міськвиконкому. Так, будівля по вулиці Квітів один відтепер власність самих мешканців, котрі створили О С Б Б та взяли на себе утримання будинку.
Ми створили в Квітів один будинковий комітет, він називається «Моноліт». На сьогоднішній день здійснений акт прийому передачі гуртожитку, виноситься питання затвердження прийому акти передачі гуртожитку. Акт підписаний в матеріалах справи.
Крім того, рішенням міського виконавчого комітету вирішено демонтувати кілька мафів у місті та незаконно встановлений контейнер, котрий використовують як гараж. Всі витрати на демонтаж беруть на себе власники згаданих об'єктів.
Ми зобов'язуємо Сушкову, громадянку Сушкову, демонтувати контейнер власними силами до шостого сьомого. Скоріше всього, цей контейнер використовується під гараж. Він великий, п'ятитонний.
Найбільшу полеміку викликав проект дозволу на проведення земляних робіт. Бригади «Закарпатгазу», Обленерго та міського водоканалу просили дозвіл перерити вулиці Університетську, Мукачівську, Глибоку, Швабську та площу Театральну. За три, максимум п'ять днів всі роботи мають завершити, переконують у міськраді. За відновлення дорожнього полотна всіх замовників робіт змусять заплатити за подвійний шар асфальту.
Треба в положення вписати, що потрібно подвійне асфальтування, а не одноразове, тому що провали за рахунок того, що транспорт починає їздити, і він провалює в тих містах, де було розриття.
Члени виконкому впевнені, комунальні підприємства, що відновлюють асфальт та бруківку після ремонтних робіт, працюють у збиток. Тому варто переглянути тарифи, котрі не змінювали ще з дві тисячі тринадцятого року. Однак без рішення більшості депутатів це зробити неможливо.